Христос Воскрес! Радий вітати всіх наших парафіян, наших вірян, люблячих людей, ті, хто поважають Православну церкву України. Сьогодні особливий день для нашої громади, тому що ми святкуємо двадцяту річницю заснування цієї громади, багатостраждальної громади. Багато років люди боролися, відстоювали українську позицію. І сьогодні Господь благословив увінчати цей день результатом, результатом, новим храмом, великою молитвою, щирою повагою до людей, до громади. Бажаю усім нам миру якнайшвидшого, бажаю усім нам єдності духу, тому що коли ми єдині, ми сильні. І хай Господь укріпляє нашу православну церкву, дарує здоров'я митрополиту Епіфанію, нашому очільнику, дарує здоров'я нашому єпархіальному архієрею, владиці Феогносту, і дарує усім нам сили духовної боротися, бути міцними, бути справжніми, бути духовними і випромінювати добро. Миру всім нам, Христос посеред нас.
Історія церкви нашої розпочинається ще у дві тисячі п'ятому році. Ми розпочинали нас, ми не захотіли бути більше під московським ярмом. І я тоді була ще зовсім молодою, тільки навчалася в університеті, але розуміння прийшло того, що далі так жити не можна, що ми не можемо бути залежними від Москви. І ми тоді вирішили, ми якраз були початківцями, тими, хто розпочинав оцю боротьбу за історію нашої незалежної церкви, незалежності від Москви. Розпочали, звичайно, було важко, звичайно, боролися, нам не давали, нам заважали, неодноразові були у нас конфлікти, але ми вистояли, ми вирішили будувати свою церкву, оскільки були важкі часи, і влада тоді не була прихильною до нашої церкви, і ми вирішили будувати самостійну церкву. Зараз, нарешті, у нас є визнання, світове визнання, ми є у диптиху п'ятнадцяти церков, ми цим пишаємося, а сьогодні у нас такий величний день, ми дочекалися нарешті того, що наша церква буде освячена, і е, у нас сьогодні велике свято, тому всім дякуємо, хто сьогодні прийшов нас підтримати, і всім Божого благословіння.
З самого початку допомагали, хто ходив ще е, і по базару ходили, співали, колядували, е, хто е, допомагав грошима, і з-за кордону висилали нам, хто тут допомагав і працею своєю, і, і участю в будівництві. І так потрошки-потрошки, як то кажуть, з, з миру по нитки ми зібрали, ну, правда, ще чуть-чуть трошки нам залишилося, але з Божою допомогою, я думаю, ми завершимо повністю з благоустроєм. Через рік-два у нас буде все готово.
Величатимо тебе, Боже мій, царю мій, і благословлятимо ім'я Твоє повіки. Благословлятимо тебе, ім'я Твоє повіки віків, Господи, Господи.
Алелуя, алелуя.
Як то добре, як то гарно, коли брати живуть у згоді, як миро на голові, що сходить на бороду, на бороду.
Поглянь з неба, Боже, прийди і подивись на виноградник цей, і утверди його, бо його насадила правиця Твоя.
Христос воскрес!